А ви вмієте свистіти? А чи знали ви, що для правильної дикції необхідно вміти свистіти? І так, ми можемо почати корекцію дикції з того, щоб навчити вас свистіти або з дечого іншого. Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. І дійсно, між свистом та правильною вимовою звуків є зв'язок. Він полягає у тому, що і для того, і для іншого процесів нам необхідно вміти керувати губами, язиком, також вміти правильно направляти холодний повітряний струмінь вперед, так і утворюється свист. Отож, вчіться свистіти, а якщо не виходить, задумайтесь про те,